Робити? Сукенка. Відійди, я коктейльчик закину. Забув як. <laughs> Та йди ти його доб'єш і все, красавчик. Та відійди, блядь. Я не знаю просто, як вона цілиться, типа, да? А, понятно. А, Z збільшує. Арбалетні болти іноді можна підібрати, а я не хочу. <laughs> Що робити далі? Хто знає? О, нарешті. Чумне серце знищено. Я